Дай Боже здоров'я, з Новим роком, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх наступаючим, щоб цей рік був для нас добрий, з перемогою, щоб ми вже могли спокійно розвивати своє конярство для любителів коней, щоб люди всі могли займатися чим займалися до війни. Сьогодні перший сніг, знімаю відео першого снігу наших коней. Це моя лоша і моя кобила, жеребчик від совєтського ваговоза Хана. Тобто там совєтсько-владимирський ваговоз був батько Хана. І йде так якби по радянських конях. Хан має 1,71 м. От моя Радміра і цей жеребчик. Я вже мав від Хана жеребчика вороного там того року. Зараз цей жеребчик півтора року ще немає, вже має 1,60 м в холці по лінійці. Так само цей буде великий, бо тому що їхній батько великий, мама не мала. Радміра моя має 1,56 м. 57, 56, хто як поміряє, бо тому що спадає, виростає. Похудала моя Радмірка, тому що має лошад, але форму тримає. Форму тримає. Це є чиста дубровська кобила. Має в собі радянську кров, бо тому що в Дубровці, коли я завжди кажу, що в Дубровці колись були радянські ваговози, і вона по тій крові. Але по документах чистокровна Новоолександрівка. От моя радянська ваговозка. Це від Валери від Запоріжжя. Вона має півтора року, в червні буде рівно 2 роки. Має поза 1,60 м в холці, 24 і більше п'ясті. 1,94 м місяць тому 1,94 м було об'єм груді. Для півторарічної лошиці це дуже хороші параметри. Півтора року 1,60 м, як коли 1,62 м, 61, 63, як поміряю, бо тому що на підлозі стає, але твердих 1,60 м має. І це жеребчик від Хана. Йому 4 місяці, він буде йти до продажу. Як хтось забажає, чи домовимося, ще хоч місяць би потримати, вже можна продавати. Має такий розколчик. Зараз вони такі починають трошки за мною бігати, ходити. От, такий розкол. Зачоси має від листів, але це заскоро що йому давати. От і радянське. Такий розкол в мене має. Такі ноги в неї.
Ну, кобила крупна. Я так думаю, що вона буде метр 70, не менше, десь в холці. Ну, мінімум метр 65, будемо говорити, бо то може мати метр 67, 68, то таке як буде. Ну, півтора року вона дуже добрий ріст. І бачите ріст лошака до моєї кобили, якому 4 місяці. Яке в нас є порівняння. От вони зараз разом стоять, якщо я встигну підійду ближче, щоб вони не порухалися. Маєте порівняння 4-місячного жеребчика до моєї кобили. Хто бачив мою кобилу, знає, вона не мала, але маєте вигляд жеребчика в 4 місяці. Жеребчик до продажу. Ну і може щось із кобил продам або ту, або ту, не знаю. Буду бачити. Так що наші коні сьогодні на прогулянці. Це буде нарядна велика кобила. Це моя Радмірка. Вона вже така домашня, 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 полюбилася. Та й, ви бачите, йде до мене, та й чи продавати, чи ще що, <laughs> все шкода. Але щось треба продавати. Похудала вона. Лошана на зиму це трошки заважкувато. Або треба давати сильно концентровані корми. А наразі буду дякувати за наше коротеньке відео. Всім веселих свят продовження. Всього найкращого, до зустрічі. Бувайте здорові!